Всім доброго дня. Знімаю це відео, можливо, комусь буде воно потрібне. Генератор згорів, перестав видавати електрику. Ось ця штука, яка не видавала нам електрику. Причина була в цій детальці. Ось вона згоріла. Сам цей блок коштує китайський в районі сімсот гривень, а оригінальний на наш коштує там чотири-шість, дуже дорого. Ми розколупали його, знімається кришечка з нього. Він витягнувся, він був залитий смолою. А смолу ми розігрівали таким балоном, горілкою. Нагрівали, і потім вона потихеньку відколупується. І ми змогли продзвонити, що ця деталька вийшла з ладу, і ми її поміняли. Ціна цієї деталі там, з доставкою вийшла сімдесят гривень. Тобто ремонт зовсім недорогий.
How you do do? В смысле, как дела?
Привіт.
Здорово. Привіт.